У Волинському центрі крові розпочався триденний марафон зі здачі крові.
Це актуально в цей час війни.
Прикордонниця Людмила Кравчук після російського полону та реабілітації повернулася до Луцька.
Щаслива від того, що вже вдома, в рідному місті.
У Луцькому геріатричному пансіонаті готуються до свят.
Пишу вірші, свят багато, треба все приготувати.
У Волинському центрі крові розпочався триденний марафон зі здачі крові. Одним з перших прийшов Сергій Романюк. Каже, донором став давно.
Це актуально в цей час війни і взагалі не тільки в час війни. Думаю, це дуже важливо. Необхідно наповнювати банк крові. Кожна свідома людина, ну, повинна над таким задумуватися.
Упродовж трьох днів волонтери запрошують краян долучитися до наповнення банку крові та отримати подарунок, розповідає ініціаторка акції Марія Бадалян.
Ми вперше проводимо цей захід. Ідея була виникла через те, що ми хотіли от в такий спосіб залучити людей здавати і навіть на свята, тобто не забувати про здачу крові.
Медсестра Зінаїда Казалюк розповідає, перед тим, як здавати кров, потрібно виспатися, поснідати, випити чаю і мати гарний настрій.
У нас стерильні нові контейнери, вони герметично запаковані, він використовується і відразу утилізовується. Також ми беремо в стерильні пробірки, герметичні одноразові.
Я стараюся регулярно здавати кров, ну це дуже потрібно, тим більше в, так, в такий час, в який ми зараз живемо.
Як готуєтеся до цього?
Звісно, ніякого куріння, алкоголю і так далі.
Ну, раз в півроку я ну, в будь-якому випадку здаю. Для військових здавав, для просто просили там деякі на лікування, що треба була кров.
Щодня приходять здавати кров приблизно п'ятдесят людей. Це орієнтовно на тридцять відсотків більше, ніж торік, розповів керівник центру крові Юрій Кременець.
База даних донорів є, контакти також з донорами ми підтримуємо. В цьому році почесний донор отримали більше, ніж п'ятдесят донорів і плюс отримали від президента п'ять донорів заслуженого донора України. Пільги отримує як почесний, так і заслужений донор, це десять відсотків до пенсії.
Сьогодні до марафону зі здачі крові долучилися майже півсотні людей. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські поліцейські отримали поранення під час розмінувань на Херсонщині. Начальник відділу вибухотехнічної служби Ігор Заболотний та його підлеглий Дмитро Грисюк понад місяць перебувають у лікарні. Як розповідає Ігор Заболотний, на початку листопада він разом із колегами поїхав розміновувати територію у селі Михайлівка Бериславського району.
Це була перша половина дня восьмого листопада. Туди поїхало дві групи. Це Дві групи, я не буду називати, які регіони, але нас було там шість чоловік, так як обсяг роботи був немаленький. Це були позиції військових формувань Російської Федерації.
Під час розмінувань у лісосмузі стався вибух.
Це був касетний суббоєприпас О шістнадцять. Він призначений для ураження живої сили.
Як розповів вибухотехнік Дмитро Грисюк, особливість цього боєприпасу у тому, що в будь-який момент в ньому може спрацювати система самоліквідації, і він вибухає.
Але я в собі був впевнений, що я буду максимально обережно, максимально буду безпечно всім відноситись. І така ситуація трапилась. Це ну, не неочікувано, і на це й не є наша якось чи помилка, чи як. Це було все неконтактно.
Дмитро отримав серйозніші поранення, бо стояв ближче до місця вибуху, каже, у трьох-чотирьох метрах.
Першопочатково надав допомогу керівник Ігор Сергійович, хоч і сам мав поранення ноги, насквозь пройшов осколок. Він ще на той момент не знав, не відчував. А евакуйовували вже хлопці наші. Ну, вже теж прийшли, вже почали більш допомагати, бо я вже тоді вже не міг стати на ноги. Я не втрачав свідомість аж до самої, скажімо так, хірургічного стола. Ну, я їхав, я знав, що я буду жити сто відсотків, що зі мною буде все добре.
Про свої поранення чоловіки говорити не хочуть. Попереду в Дмитра Грисюка операція. Ігор Заболотний чекає на дозвіл лікаря повернутися на службу.
Що так, легким іспугом, але, ну, на жаль, Дмитро трошки більше отримав там певних ушкоджень. Ну, дай Боже, щоб все було добре, щоб видужав і був вже поруч з нами.
Інша група волинських вибухотехніків нині продовжує розмінування на Херсонщині, розповів Ігор Заболотний. Каже, за час повномасштабної війни його підрозділ виїздив на усі деокуповані території. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі двісті людей, в'їхало чотири тисячі вісімсот.
Вона більше шести місяців провела у російському полоні. На час повномасштабного вторгнення працювала фельдшеркою у відділі прикордонної служби Сартана на Донеччині. Сьогодні у циклі «Нескорені» розповідаємо про військову медичку-прикордонницю лучанку Людмилу Кравчук.
Це м, така війна, яку ти собі не можеш навіть уявити. Багато страждань, багато смертей. Ти розумієш, яку важку ціну ми платимо. Місце, де я служила, називається відділ прикордонної служби Сартана. Це недалечко від Маріуполя, буквально якихось дванадцять кілометрів. Посада моя звучить інспектор прикордонної служби фельдшер. З двадцять третього на двадцять четверте почався такий масований обстріл, тому що якраз кордон іде з Росії в Україну через Той населений пункт Сартана. Нас вивезли всіх на в місто Маріуполь. В наші функції входило забирати хлопців, поранених з передової, і довозити їх до шпиталю. Потім уже я працювала в шпиталі, все місто воно було фактично знищене, і там вже велися жорстокі бої по місту. Дуже важко було морально, робота була по п'ятнадцять-двадцять годин на добу. Проблеми були з їжею, проблеми були з водою, проблеми були з медикаментами. Зв'язалися з керівництвом держави і нам сказали, що ви маєте прийняти рішення, або ви йдете на прорив, або ви здаєтеся в полон. Я, правда, теж спробувала піти на той прорив, нічого в мене не вийшло, ну, лишилася жива. Принаймні, мусили здаватись в полон. Іншого виходу просто не було. Куди б ми не переїжджали, одні й ті самі е, завчені фрази: України немає, ви нікому не потрібні. Жорстоке дуже ставлення було, е, страшенно погано було з їжею. Їжа була неякісна, її було дуже мало, ми там страшенно всі схудли. Змушували вчити їхні там вірші, значення герба, День Побєди пісню. Навіть не думала взагалі, щоб в мене якось опускалися руки, чи я там втрачала якийсь оптимізм. Виснажливий сам факт перебування, тому що ти знаходишся в замкнутому просторі. Просто я знала, що рано чи пізно я повернуся. Раз нас не розстріляли відразу, то я розуміла, значить, наше життя нам зберегли, значить, ми потрапимо таки в Україну. Було дуже багато емоцій, коли взагалі просто тільки приїхали в Україну. Ти розумієш, от просто ти вільна людина, вільна у всьому, в своїх вчинках, в своїх виборах. Шалена переоцінка цінностей, просто шалена. Щаслива від того, що вже вдома, в рідному місті. Я завжди казала, що це найкраще місто в Україні, дуже його люблю. Все попереду ще. Очікую нашої перемоги. Українцям я хочу побажати терпіння, терпіння і витримки. Ну, це такий складний період для кожного з нас, але ми творимо історію, ми мусимо відстояти свою незалежність. Я хочу нам всім миру. А далі всі наші мрії, наші бажання, наші прагнення, вони здійсняться.
Мешканці Луцького геріатричного пансіонату зібралися на сцені для репетиції новорічної вистави.
І чому ж ви запізнилися?
А я забув замкнути двері.
У постановці бере участь Віталій Татаренко, чоловік з Луганська. У пансіонаті проживає два місяці.
Своїми силами виїхав звідти. У мене травма ще дві тисячі дев'ятого року, я після травми став інвалідом. Як оголосили, що буде захід такий, запропонували, я й погодився. А треба ж якось займати себе, бути корисним для людей, не просто ж Жити, їсти і спати.
Півроку в пансіонаті мешкає сімдесятичотирирічна Людмила Щасливець. Жінка каже, без діла не сидиться.
Я в'яжу носки, там в'яжу таке на, от на шию, щоб було тепленько таке. Потім пишу вірші. Раніше ходила на кухню, трошки допомагала, зайнялась таким оце зараз, тому що свят багато, треба все приготувати, ось цю сценку.
Але є люди, які люблять творчість, які люблять театр, які просто хочуть щось робити. І от ми вирішили, що Новий рік ми поставимо казку про пана Коцьку. У нас тут є із Харкова переселенці, з Луганська, і ці наші постійні мешканці.
У їдальні геріатричного пансіонату на обід нині приготували борщ, плов та сирники, каже кухарка Людмила Безпятко.
Ми заздалегідь вже жаримо, не до вечора не чекаємо, вдруг виключать світло, то ми вже стараємося все наперед робити. Зразу було часто виключало, то дуже було тяжко. Дуже було тяжко і вночі оставалася, ночувала. Зараз більш-менш вже наче графік є, то ми вже знаємо, але теж на всякий випадок на раніше.
На випадок відключення електрики у пансіонаті встановили генератор, розказала керівниця закладу Алла Гнатюк.
То у нас газу немає, у нас тільки газова котельня, а все в нас обслуговується на світлові. Це саме основне, це приготування їжі, електроплити, це освітлення приміщень, це прання, прання білизни для мешканців, ну і котельня, яка теж твердопаливний котел, де під насос йде залежний від електропостачання. Для своїх працівників ми роздали кожному фонарики налобні, щоб вони могли працювати. Мешканці теж так собі мають маленькі портативні фонарички для забезпечення світла. На сьогоднішній день, дякувати Богу, маємо світло.
Зі слів Алли Гнатюк, у Луцькому геріатричному пансіонаті зараз проживає сто вісімдесят дев'ять людей, з них п'ятдесят переселенців. Наразі вільних місць для поселення в пансіонаті немає. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Упродовж минулого тижня на Волинь приїхав дев'яносто один переселенець, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять чотири українця з областей, де тривають бої. Вчителька із села Комарове Ковельського району Галина Шура другий рік поспіль опинилась серед переможців Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Результати диктанту оголосили сьогодні. Абсолютного переможця немає. П'ятеро українців написали його з однією помилкою. Серед них волинянка Галина Шура.
В останньому абзаці вигук «Я вдома», там знак оклику, лапки закриті, і як речення закінчилось, має бути крапка. Я її загубила. На чорновому варіанті та крапка була, а вже при переписуванні я відправила без крапки.
Угу.
Це ж пунктуаційна помилка. Нескладний текст, якби не війна, могли б усі писати спокійно, в мирі, спокої, а ще текст такий задушевний, просто заживе зачіпає, тема війни, твого дому.
Нагадаємо, всеукраїнський радіодиктант національної єдності писали дев'ятого листопада. Цього року текст авторства Ірини Цілик диктувала народна артистка України Ада Роговцева.
Прокручуй далі.
Я прокрутила два рази.
Ялинкову прикрасу – різдвяну зірку із соломи виготовили учні Луцького навчально-виховного комплексу номер сім на майстер-класі у різдвяній майстерні разом із майстринею соломоплетіння Христиною Савюк.
Вона така виходить дуже блискуча, тому що матеріал – це житня солома. Вона прасована.
Восьмирічна Діана своєю роботою задоволена. Каже, зірка прикрасить ялинку та оселю до Різдва.
Вона гарна. Було Христове свято, а коли народився Ісус, почалася нова зірка. І я зробила, щоб повісити її біля як то на свято. Ну, ми завжди сьомого святкуємо, то сьомого буде повішу і будемо святкувати.
Христина Савюк каже, працює у різдвяній майстерні другий рік поспіль, враховує особливості роботи з дітьми і підбирає доступні для них вироби.
Для соломи от важливо в'язати вузлики, а діткам дуже складно в'язати тугі вузли, тому що важливо не просто зав'язати, а зав'язати тісно, щоб солома набирала форму. Стараюсь підібрати таке, щоб діткам було під силу.
Щодня у різдвяній майстерні відбувається принаймні один майстер-клас, розповіла методистка Палацу культури Луцька Лілія Бабчук. Зазвичай творчий проект триває до середини січня, однак цього року його скоротили, адже майстри працюють безплатно.
Цьогоріч майстри в нас працюють на благодійній основі. Залучали ми майстрів, таких, які ми знаємо, які вже з нами не перший рік співпрацюють.
Зі слів Лілії Бабчук, майстри народної творчості ділитимуться вміннями ще упродовж цього тижня. Тож до Нового року у майстерні чекають усіх охочих виготовити різдвяну атрибутику власноруч. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.